Суд над колишнім міністром внутрішніх справ України Юрієм Луценком перенесли на дев'яте червня, частково на прохання самого підсудного, який скаржиться на погане здоров'я. Нагадаю, раніше Печерський суд Києва відхилив прохання Луценка, аби його справу розглядав суд присяжних. На думку багатьох українських опозиціонерів, такий суд більш справедливий, ніж існуюча судова система в Україні. А якої думки ви з цього приводу? На початку тижня ми запросили вас взяти участь в опитуванні на нашому вебсайті та відповісти на питання, чи підтримуєте ви запровадження в Україні суду присяжних. На момент виходу в ефір вісімдесят шість відсотків учасників нашого опитування висловилися за суд присяжних, сім відсотків виступають проти, решта не визначились. А думками киян щодо запровадження суду присяжних поцікавились наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Я за суд присяжних. На прикладі Америки, мені здається, це більш найкращий варіант, мені здається, для нас.
Нет, мне кажется, это не будет эффективно в наших условиях.
Ні, мені здається, це не буде ефективним в наших умовах.
У нас другой менталитет, в отличие от Запада.
У наших людей інший менталітет, на відміну від Заходу.
Все-таки у нас этой системы никогда не было, а у них эта система уже все-таки сотни полторы лет просуществовала.
Люди у нас якісь безвідповідальні. Та й у них ця система працює вже століттями, а для нас це щось нове.
Поэтому, в общем-то,
Було б краще, якщо б був суд присяжних. Був би справедливіший. А тому що декілька людей, і вони голосують.
Ну, более независимые суждения разных людей, которые ничем как бы не связаны, э, не коррумпированные, не заангажированные.
Ну, більш незалежні судження різних людей, які нічим нікому не зобов'язані, не корумповані, не заангажовані. Я думаю, що з присяжними були б більш незалежними наші суди.
Я думаю, что были бы более независимые суды.
Суд присяжних? Я в цьому не впевнена, що він був би справедливішим, тому що присяжних можна так само підібрати як завгодно.
А хотя и присяжных с присяжными можно договориться.
Хоча й з присяжними можна якось домовитися, але все-таки, якщо вибирати їх довільно, може якось жеребкуванням, тоді є надія, що це будуть справді чесні люди, які винесуть справедливий вирок, винен чи не винен.
А так вообще, думаю, нужно. Ну, может быть, честные люди, может быть, э, выборочно так делают, как в европейских странах, может быть, чем-то и помогут.
Я була б справедлива в суді. Я ж теж розумію, яке, яке, яке провинення кого, що, яке.
Я б справедливо судила, якби мене покликали. Я ж розумію, хто винен, а хто ні.
Понімаю.
Но какие-то громкие дела, которые должны получить общественный резонанс, наверное, стоит, по крайней мере, попробовать.
Якісь гучні справи, які мають суспільний резонанс, треба судити судом присяжних.
Да.
Принаймні варто спробувати, буде в нас це працювати чи ні.
Будет она работать в нашей стране или не будет.
Я думаю, з тої кількості судів, які ми зараз спостерігаємо, там суд над Луценком, над Пукачем і над багато різними, і дуже багато цих судів мають політичне підґрунтя. І в таких випадках, звичайно, суди присяжних, якби це розглядали, то була більша ймовірність правдивої відповіді, тому що коли один суддя, дуже велика ймовірність у нас, що його підкупили або поставили в таку ситуацію, що він мусить вирішити відповідно, як влада вимагає.